Ніч минула, місяць і зірки десь поділись навкруги. Сонце виглядає і усіх вітає. Добрий день! А де це ми все можемо бачити? На небі. А що ж таке небо? Це безмежний космічний простір, Всесвіт. Космічна зоряна країна із своїми мешканцями. У космосі є місяць і сонце, ясні зорі і планети, і навіть комети. Як цікаво за небом спостерігати, а так хочеться там побувати. Тож у космос вирушаємо і з нашої планети Земля вилітаємо. Початок космічного простору. Ми відправляємось на місяць. Місяць – це супутник нашої планети. Він найближче розташований до нас. Ось так виглядає наша планета Земля, коли поглянути на нього із місяця. Сюди вже долітали космонавти, побували на ньому, навіть походили по місяцю. На місяці тихо, нема повітря, нема води, ніхто не мешкає, нічого не росте. Погляньте, що це? Місячний модуль, з якого вперше на місяць зійшли люди, астронавти. Навіть залишилися їхні сліди. Здається, що все було ніби вчора. Ніщо не змінило їх, адже тут немає руху повітря. І так вони залишаться на багато років. Летимо далі, до сонця. Кожен день ми бачимо сонце, але зблизька воно невпізнанне. Велика гаряча куля розпеченого газу. Підлітаємо ближче, стає дуже спекотно, все палає. Ми бачимо вдома світло і відчуваємо тепло, а петлі гарячого газу ми сприймаємо як проміння. Всі планети обертаються навколо Сонця, створюючи велику космічну родину, сонячну систему. Підлітаємо від Сонця до найближчої планети в сонячній системі. Перша планета, найближча до Сонця – Меркурій. Тут раптово міняється температура, вдень спекотньо, а вночі дуже сильний мороз. Опечена і заморожена планета. Планета нагадує залізну кулю. А ось із темряви з'являється друга планета – Венера. Ми бачимо її вранці і ввечері. Вона світить як сама найяскравіша зірка на нічному небі. Ця планета закутана жовтими хмарами. Їх в такий колір зафарбувало сонце. Саме через це Венера являється самою яскравою планетою Сонячної системи.
Венера ніби сестра Землі. Вона таких же розмірів, має повітря, але воно занадто окислене газами та кислотами. Це нам сповіщає штучний супутник, що літає навколо Венери. Давайте пролетимо через хмари і опустимося нижче. Планета випромінює тривогу. Тут жарко, постійно йде виверження вулкана, тече гаряча річка вогню, заліза та каміння. Ніщо не може вижити на Венері, як і цей апарат, що запустили для дослідження планети. А його роз'їла кислота. Так гарно виглядає планета з Землі і така сувора та небезпечна зблизька. Ось ми пролітаємо біля кольорової планети. Пізнаєте планету? Це Земля. Наша Земля – третя планета від Сонця. Летимо далі. Видніється червона планета. Це Марс, найфантастичніша планета. Люди досліджують цю планету. На Марсі постійно відбуваються піщані бурі. Тут дує вітер, а отже є повітря. Але повітрям цим неможливо дихати, воно наповнене вуглекислим газом. Тут холодно, вода є у вигляді льоду та снігу. На Марсі немає тепла, щоб розтопити цей лід. А ось марсохід, який досліджує Марс, шукає воду, досліджує ґрунт, ним керують із землі вчені астрономи. Залишаємо Марс. З'являється велика планета-гігант. Це Юпітер. Це найбільша планета в сонячній системі. Юпітер красивий і кольоровий. Ця планета складається із газів. Як тільки спробуємо ми приземлитися, ми потонемо. Юпітер обертається дуже швидко. На ньому є велика червона пляма. Це вирує величезний ураган. Найбезпечніше спостерігати за Юпітером на відстані. Це просто красиво. А ось видніється шоста планета, опоясана кільцем. Це Сатурн. В Сатурні є щось магічне. Це гігантська газова куля, така легка, що могла плавати на воді. Кільце, яке охоплює планету, це мільярди крижин, які обертаються навколо неї, створюючи коло. Одні маленькі, інші великі. Вирушаємо далі. З'являється сьома блакитна планета – Уран. В Урані теж є кільце із крижин. Ось вона яка. Летимо до восьмої планети. Підлітаємо. Це синя планета – Нептун, планета-гігант, на якій вирує шторм із газів. Тому ближче підлітати не будемо. Розглянемо і полетимо далі.
Мандруючи космосом, ми досягаємо Плутона, дев'ятої планети в Сонячній системі. Це дуже маленька планета із каменю та льоду. У космічному просторі літає багато великих крижин. Наближаючись до Сонця, починають вони танути і залишають за собою велетенський хвіст. Ці космічні тіла ми називаємо кометами. А ще ми бачимо багато зірок, які люди здавна об'єднували в групи. Вони називаються сузір'ями. Космос цікавий та фантастичний. Повертаємося на нашу рідну планету. А ось і Земля. У космосі ми побували і скільки цікавого пізнали. До побачення!